Дід лучше на бульбу якась користь, блядь, буде там, охуєть.
Отдыхать с друзьями и устраивать
У мене працює пробіл.
тематические вечеринки. Главным недостатком в парнях я считаю грубость и жадность. Я хочу найти настоящего мужчину, для которого
О, блядь. О, блядь. О, блядь. О. Фу.
Би зайшло, розумієш, блядь? От так от нахуй. Ну що я тобі можу сказати? Ну вибач, вибач, я перепрошую, нахуй. Вибач, будь ласка, що, блядь, не сподобалося мені аніме, яке так сильно подобається тобі. Вибач, мені і Бліч не сподобався, і Блюлок, це нормально, у нас різні смаки, чувак, ми для цього і дивимося аніме. Це творчість, вона різним людям по-різному заходить. Боже.
Треба ригнуть для колекції Нікіа. Ну, тоді мені треба більш, більше Кока-Коли випити. Хоча там уже на підході.
Шрёдінгера. То диви.
Де роль? А де бурштин? А де бурштин?
Ніхуя.
Фелікс промовляє: цьом цьом цьом.
Побігла. Мій котик. О, скажи мяу. Ви це чули? Так?
Ну, все, йди. Зробіть кліп, будь ласка. Затягнув. Я твій єдиний глядач, і мені на тебе.
І що? І потім щось е, пішли бухать до, до нас з сестрою додому. А потім поцілувались. Ну, в нього там нікого не було, в мене нікого не було. І потім там поцілувались, і такі, блядь, а що з цією інформацією робить? Типа, і зранку, е, типа, що це ж Філіп. А він, ну, ми як такі, як брат і сестра були, м, типу, друзі-друзі, піздець. І тупо н- зранку це було вообще щось таке неловке. Ми не знали, як, як блядь, ну, попрощатися, типу, ну, в щоку поцілувати, в, гу- в- вже в губи, але в губи нахуя, це ж, блядь, Філіп. І він так само про мене. Це, це блядь, ну, типу, дуже дивно було. Але потім там щось ми, типу, зробили вигляд, що нічого не було. Собі продовжили спілкуватися, всі діла, і потім кожен раз, як щось бухали десь чи щось це, то щось було. <laughs> І так воно і понеслось. Філіп, звісно, не хотів
Є приказка. Що було, загуло.
О.
Що буде, те й буде. Ти цінуй те, що є, бо лиш
Заходь.
Понятно?
сьогодні життя твоє.
Хто там забувся? Ось вам ця приказка. Ти цінуй те, що є. Записали чатик? Та йой, скажи, скажи, Краснодар.
Ви купили нас у ромів.
Фух,
Мармиза, блін.
покажи, покажи. А ще заходять, які у вас класні вуси, Владика, та-та-та.
Вони думають, в мене такі класні родинки на ш- на обличчі.
Фух. Дай.
Апельсиновий фреш – це любов, це жара, це наші світанки, де музика гра, на губах залишає солодкий той слід. Якщо це сон, не буди, хай летить.
Люба сума важлива. Хто може, кидає більше, хто не може, кидає менше, і потім ці менші плюсуються між собою і виходить мегаласума. Огромна. Пізд... чотириста п'ятдесят п'ять вже! Чотири... Єбать! Пізда!
С другой стороны можно.
А на що проверка, блядь?
Хорошо.
Что же дальше делать?
Ты должен максимально за раз откусить.
Ёпты, що це таке, блядь?
Бля, проверку не про...
Ну, я думаю, что у меня получилось много глотнуть.
Я думаю, ты справился
Блядь, ну пиздец, що це таке, блядь? Я ебу, блядь.
с задачей. И последний у меня вопрос. Ты можешь напомнить, как тебя
Нормально?
Підходить?
Нормально було?
Прокатить?
Мені, мені подобається, що це все в тиші відбувається.
Прокатить? Міша, дуже-дуже-дуже дякую.
Аня нахуй.
На себе носить.
Элитная.
Элитная?
Да.
Это типа того армяне, э, доль...
Армяне, бля. Нихуя себе, блядь.
На самом деле много комплексов. Столько комплексов. Какое белье предпочитает ваш сын? На себе носить.
Элитное.
Элитное?
Да.
Это типа того армяне.
Боже, клас який.
Э, дольки кабана, ну...
Дольки кабана! Бля, вона це спецом, да?
Такое?
Я за... Це вона спеціально, боже. Ой, я думав, вона це, блядь, я думав, це вона на серйозки. Це
Не урчи.
Світла, боже.
Зараз, зараз. Не урчи.
Бля, що? Бля. Що ти робив у тебе вдома, бля?
Те, типу.
Що ти з цим робив?